Як і годиться, після гімну України у залі зазвучали ноти державного гімну Республіки Польща. Ось так абсолютно рівноправно у Рівненській обласній науковій бібліотеці відбулося офіційне відкриття виставки під назвою «Немає незалежної Польщі без незалежної України». Вона демонструє палку боротьбу польського діяча Єжи Ґєдройця за мир та взаєморозуміння між двома країнами. І цій місії він присвятив все своє життя.
Ця людина – це редактор часопису культури, яка виходила в часи комуністичні, пізніше в, в Парижі, під Парижем. І він, власне, його все зусилля, вся його діяльність була направлена на зближення польсько-української дружби. Тобто це людина велика, це людина шанована як з польської сторони, так і української.
Віце-консул Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку Марек Запор зазначає, та справою, яку свято вірив і за якою горою стояв Єжи Ґєдройць, була однозначно нелегкою, особливо у шістдесяті роки.
Треба перестати якби боротися за, за кордони, що треба е, сказати е, точно, що то кордони залишаться такі, які є зараз, і треба співпрацювати з Україною, тому що Україна також для Польщі дуже важлива. Сказав те слово, яке часто повторяється зараз, що без вільної України не, не буде вільної Польщі. І та думка в шістдесятих роках вона не була дуже популярна.
Ярослав Ковальчук розповідає, наступний захід по зближенню двох сусідніх культур планують на шосте грудня. Мова йде про організацію у Рівному тематичної виставки, на якій польські фотомитці представлять свої світлини з подій Євромайдану. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.